Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні в мене тематика Різдва. Мені цю прикрасу насправді замовили вже досить давно, і матеріал я на неї купила теж давно, але от тільки зараз починаю над нею працювати. Ну, в принципі, до Різдва встигаю, <laughs> до двадцять п'ятого грудня. От. Що я хотіла вам тут сказати? Ось ці зелені намистинки у мене, ви бачите, з двох різних партій. І виявляється, що кожна різна партія має різний відтінок. Ось подивіться. Це я зараз знімаю зі, зі спалахом на телефоні, бо моя лампа знову себе погано поводить і не хоче включатися. От. Ви бачите, що різний відтінок у намистинок. Отак от, сподіваючись докупити, якщо щось, да? Щоб ви розуміли, що в одному і тому ж магазині все це куплено, але може бути різний відтінок з різної партії. Ну і отут я навикладала все, що в мене є. Що це буде? Це буде сотуар довгий, на пінах, на кільцях, і це будуть якісь сережки. Все це буде в, в колористиці Різдва, так? Червоний, зелений, в західній колористиці Різдва, скажімо так, не слов'янській. От. І така от буде, такі от будуть в мене сьогодні прикраси. А що конкретно буде, дивіться далі у відео. Дивіться, що я помітила. Я у себе знайшла одну таку намистину, в якій е, відігнуто ось цю лапку, яка тримає кристал. І насправді, ну, їх і так не так багато, їх всього шість. Але тепер у мене їх п'ять, і цю я не можу ніяк полагодити. Цей кристалик якось так перекосився, і ця лапка не закривається. І я його посунути не можу, і ці дві лапки відкрити не можу, щоб їх по-іншому закрити. Тому що я тоді або поцарапаю цей кристалик, або він розіб'ється від інструменту. Ну, не знаю, зараз, можливо, ще пристану до чоловіка, може він щось зможе з цим зробити. У мене щось не вистачає сили затиснути ось цю лапку. Шкода, шкода. Дивіться, я тут намагаюся викласти візерунок майбутньої прикраси. І в мене постало питання, які кільця використати. Ось ці більшого розміру чи ось ці меншого. З одного боку, ті, які менші, виглядають якось ніжніше. А ті, які більше, мені здається, по пропорціям до цих конекторів кольорових якось теж, ну, краще співвідносяться, ніж ось ці маленькі. І що тут ще? Я тут доповнюю свою прикрасу червоними біконусами і зеленими біконусами. Так, ну, начебто все. Залишилось тільки обрати кільця.
Напевно, я все ж таки зупинюсь на більших кільцях, але ось ці кристалики, вірніше, біконуси червоні, я заміню на отакі от намистини. Ось вони тут у мене теж є. Тому що ці біконуси занадто дрібненькі, ось для порівняння, так? Тут лежать біконуси, а тут намистинки, занадто малесенькі. Тому, напевно, все ж таки на цих зупинюсь. Ну, а зелену, зелені біконуси, напевно, залишу, бо треба якось підтримати цю червону намистинку з двох боків зеленим, а зеленого скла у мене тільки ось ці біконуси. Ну, ці біконуси зелені трошки крупніші, ніж ці. Тому я думаю, що буде нормально, буде гарно. Ну і, звісно, відстань між цими всіми намистинками буде більшою, тому що ще ж треба додати сюди на кільце, так? Декілька міліметрів, по п'ять міліметрів, я думаю, по чотири, по п'ять на кріплення. Тобто все буде таке більш повітряне. Якось так. Я тут знайшла у себе ще ось такі от намистинки. Чогось я про них зовсім забула. А вони виявляються якраз такого ж приблизно розміру, як і ось ця червона. Ну, колір зелений, звісно, трошки такий світліший, світліший, ніж цей, але треба спробувати. Тому що ці все ж таки мені все одно здаються дуже малесенькими біконуси. І якось так тут така більш, більша, більш ширша намистинка, а тут такі дрібненькі ці біконуси. Може, як, якби тут стояла ось ця намистинка, було б якось цікавіше. Напевно, зараз спробую все ж таки з цими намистинками теж. Ну, а так ось у мене що виходить. Такий шматочок я зібрала поки що. Зараз я спалах виключила на телефоні, бо зовсім він викривлює колір. Ці, звичайно, будуть крутитися, але замовниця про це знає і сказала, що її це влаштовує. Тому що вони з іншого боку теж зелені. Це не має значення для неї. Тому я так і залишу. Ну, якось так. Ну що, мої різдвяні прикраси готові. Я поспішаю записати це відео, поки моя лампа таки включилася. Вона подумала і вирішила включитися. От. Ось що в мене вийшло. Дивіться, я е, е, зелені кристалики, ці конектори, так, поєднала з червоними намистинками, а червоні з ось цими зеленими, які я вам показувала останнього разу, і через кільця. От, ось така от прикраса вийшла. В кінці я поставила ланцюжок подовжувальний, про всяк випадок.
щоб було комфортно два рази обкрутити. Ну, воно, в принципі, і так комфортно, але щоб було вільніше. Ось така от різдвяна краса вийшла. І ще один, ще один чокер я зробила. Подивіться. У мене залишилося трошечки ось таких намистин, і я думаю, чого ж воно буде лежати. Якраз зараз е, доречна ця тема, так, різдвяна. І я взяла ці все ж таки біконуси, які в мене були, я вам показувала, і ці червоні, е, зелені і червоні біконуси. Ну, і отак от я такий візерунок склала. В кінці вже закінчились у мене ці червоні, і я просто склала з біконусів такий візерунок. Це такий чокер, він тонесенький, і саме завдяки тому, що він такий тонесенький, він такий короткий вийшов. Тому що спочатку я зробила його трошки довшим, але трошки довшим, ну, він негарно виглядає, тому що він губиться. Він має бути тоненьким і коротеньким. Ось. І до цього чокера я зробила ще такий браслет залишку намистин, які в мене були. Вони такі, він такий простенький на меморі дроті. Але ось так вийшов трирядний, посередині зелені ці крупні біконуси. Ну, не крупні, вони трошки крупніші, ніж червоні. І по краях червоні. І тут я проставила металеві намистинки ось тут по краям, тому що коли працюєш з меморі дротом і закінчуєш на, скля... на склі, то коли закручуєш, можна ту намистину розбити. У мене такі випадки вже були, тому я завжди закінчую якоюсь металевою намистинкою. Ось так він виглядає на руці. Зараз швиденько його вдягну, вам покажу. Дуже симпатично, як на мене. І це теж не все. Я також зробила декілька видів сережок. Ось ці сережки – це для замовлення ось цього, тому що замовниця саме ось такі, саме ось такі швензи вибрала, хоч вони не ідеально співпадають за кольором, вони такі більш е, світлі, більш лимонні, таке золото, колір золота, а тут ка ес. Але, ну, так забажала замовниця. От, вони їй найбільше сподобались. Але на цю тему я виготовила ще декілька сережок. Так, ці сюди комплект. Я думаю, що, ну, я сподіваюся, що їх теж куплять. Ось. Ось такого плану. Оці мені більше подобаються, якщо чесно. Вони за кольором сюди підходять, ці швензи, і якось так зовсім по-інакшому виглядає. Тут немає ніяких зайвих блискучих камінців, і тому Ну, та тут, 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 тут і так є і зелений, і червоний, і мені здається, що тут іще якісь прозорі циркончики вже зайві. Ну, в принципі, це ж хто як любить. Так, ось такі. Далі отакого плану намисти, о, намистини, кажу, сережечки. Тут самі швензи в формі зірочки. І тут є і червоний, і зелений колір в них. Ну, я причепила зелені крапельки маленькі сюди. Такі от сережечки вийшли. Далі наступні, а, такі самі, як я вам вже показувала, тільки м, навпаки. Тут червона підвіска, а тут м, не, не ті. Де вони? Де вони? Ось ці. Ну, принцип один той самий, ви зрозуміло. Тут зелена підвісочка, а там була червона. Так. Далі, знову ж так, такі самі, тільки з іншою швензою. Теж дуже гарно виглядають, як на мене. Однотипні, але, ну, знаєте, Різдво, Різдво. От, це ті, що я вам показала. І дві пари зробила теж однакових, але одні червоні, а другі зелені, ось такі на паличках. Паличка і підвісочка. Такі вони тендітні. Це пусета, вона ось така, бачите? Ось. Ось такі. Одні червоні, одні зелені. Ну, ось друга з цієї пари. Така от в мене купа сьогодні вийшла різдвяних прикрас. Отака от у мене сьогодні вийшла міні-колекція різдвяна. Я тут, бачите, навіть зимовий декор використала. Ну, як зимовий, бавовна взагалі-то це не суто зимова рослина, але вона така м'якенька, нагадує сніг, тому от у мене сьогодні тут бавовна. От. Пишіть, коментуйте, як вам моя колекція. Сподіваюся, що вам сподобалося. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Підпишіться, хто забув. На цьому все. На все добре. Бувайте!